Доброго ранку, зима срібляста. Доброго ранку, сніжок пухнастий. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку діткам прекрасним. Рада вітати вас, діти, на занятті з розвитку мовлення. А скажіть, чи любите ви зиму? Хтось любить зиму за сніг, веселі розваги та свята, а хтось любить зиму за красиву природу, яку можна передати у музиці, зобразити на картині. Картина, на якій зображено природу, називається пейзажем. Пропоную вам переглянути зимові пейзажі українських художників. Сьогодні на занятті, дітки, ми з вами будемо вчитися складати описову розповідь за сюжетною картиною під назвою «В зимовому саду». А щоб чітко й гарно говорити, зимову чистомовку зі мною разом вам раджу повторити. Промовляємо зимову чистомовку разом.
Ма, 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 заглядав вікно зима. Ок, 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 вже пролітує сніжок. Ець, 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 стає сильним морозець. Мо, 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 всі додому йдемо. Ам, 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 було весело всім нам. Молодці, малята! Уважно розгляньте картину. Що зобразив художник на ній? Діти ліплять сніговика. А як ви думаєте, яка це пора року? Правильно, зима. Які кольори переважають? Білі, блакитні. Є також коричневі кольори і яскраві, такі як зелений, фіолетовий, червоний. Де зібрались діти? В зимовому саду. А як ви думаєте, сніг тільки-но розпочався? Мабуть, ні, тому що снігу скрізь багато. А чи великий мороз на вулиці? Також ні, тому що діти ліплять сніговика. А ми знаємо, що стан погоди, коли ліпиться сніг, називається відлига, тому морозу нема. Що роблять діти, щоб сніговик вийшов гарним? Прикрашають його, роблять руки з гілочок, ніс з морквинки, з камінців очі та гудзики. А про що можуть говорити діти? Мабуть, про те, як їм краще оздобити сніговика. Чи веселий у них настрій? Мабуть, веселий. А який настрій викликає у вас ця картина? Мабуть, такий же веселий і радісний, як і у мене. Дякую, малята! А тепер спробуйте розказати про картину самостійно. Ось, наприклад, діти на прогулянці в зимовому саду. Іде густий лапатий сніг. Він лежить на землі, деревах, тину. Дітлахи ліплять снігову бабу, на голові в неї червоне відро. Хлопчик у зеленій шапці вставляє ніс із морквинки. Малюк у фіолетовій шапочці робить руки з гілочок. Дитина, що просіла, чіпляє очі та гудзики з камінчиків. Сніговик виходить дуже гарний. У дітей веселий та радісний настрій.
Ну а зараз, дітвора, нам розважитись пора. Тож запрошую кожну дитинку на зимову фізкульт-хвилинку.
Хоп-хоп і ручки трішки, раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніжки ліпим, раз, два, три, разом грати почали, сніжки летять, малят багато, всі веселяться так завзято. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки, раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніговика ми ліпимо, шапку йому надягнемо, посміхнеться він для нас, ну ж бо ще раз і ще раз. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки, раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Зима прийшла, все блищить, сніг навколо, все летить. Зимонька, красуня тут, як же весело дні йдуть. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки, раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Зима прийшла, все блищить, сніг навколо, все летить. Зимонька, красуня тут, як же весело дні йдуть.
Запрошую вас, малята, пограти в дидактичну гру під назвою «Назви ласкаво». Це сніжинка. А ласкаво ми як про неї скажемо? Сніжиночка. Це сніговик. А ласкаво ми його назвем сніговичок. Тут зображена шапка. А лагідно ми скажемо Шапочка. Це ялинка. А ласкаво буде ялиночка. Тут ми бачимо сани. А ласкаво скажемо санчата. Це бурулька. А ласкаво буде бурулечка. Тут ми бачимо лід. А ласкаво скажемо льодок або льодочок. Це шишка. А ласкаво скажемо шишечка. Молодці, малята! Ви пречудово справилися з усіми завданнями. Дякую вам за активність та увагу. До наступних зустрічей!